Наскільки довго цей ефект? Назавжди?
Ні, на жаль, немає, не існує жодної операції на обличчі з пожиттєвим результатом. Є гарантія 100% на імпланти, тобто на що ми там додатково в організм вставляємо, це можуть бути кришталики, тобто очні імпланти, грудні імпланти, ягодичні, будь-які там і інші, там, я не знаю, там металеві, там якісь конструкції, можуть бути довічні тільки інорідні тіла. А в наше тіло, це лабільна субстанція, вона, на жаль, змінюється з часом. Тому я гарантую результат десь на 5-7 років. Далі ми вирішуємо з вами наступного разу, чи ми будемо робити підтяжку, чи ми будемо займатися бровями, чи ми будемо робити повторну блефаропластику. Звісно ж, не хочеться дуже багато разів чіпляти цю ніжну шкіру на повіках. В ідеалі це там 2, ну може там 3 рази за життя, це 3 це максимум, щоб ми дійсно там не бачили ніяких наслідків, тому щоб рубець залишався непомітним, да, і не було ніяких там для оточуючих не було помітно наших втручань.